Наша сімсот одинадцята бригада має спроможності для розмінування, і ми готові до виконання найсерйозніших і найважливіших викликів. У нас близько півтисячі підготовлених саперів. Ми готові виконувати завдання як на землі, так і під водою. Якщо інші підрозділи, оператори гуманітарного розмінування розміновують поля, сільськогосподарські ділянки, то ми беремось на розмінування найскладнішого і найважливішого – це доріг, це лісосмуг, лісопосадок, лісів, водних акваторій. Ми мали виклик важкої ділянки для розмінування – це водні канали, які облаштовані залізобетонними плитами перекриття, але їх теж треба розміновувати. І, на жаль, мало хто це може зробити. А в нас є такі спроможності. В нашій бригаді нещодавно працює рота інженерної розвідки, яка укомплектована завдяки нашим спонсорам технікою, яка дозволяє робити таке розмінування. Маємо досвід, маємо спроможність, маємо бажання.